Хай мене вибачають всі працьовиті бджоли, але чотирнадцятого серпня немає ніякого медового спасу. Є лише свято винесення на середину храму чесного Хреста Господнього, на якому був розіпнутий Спаситель, який пішов на хрест, пішов на смерть, помер і воскрес, виказуючи свою любов нашому світу, виказуючи свою любов кожній людині. Тому, дивлячись на цей хрест, розуміючи це все, ми беремо для себе певне натхнення, певну підтримку, тому що Господь за нас помер і воскрес, цим самим змінивши нашу природу, відкривши перед нами спасіння. Також цього дня в храмах звершується богослужіння, святкова літургія, на якому люди мають можливість посповідатися і причаститися. Це є два основні таїнства, які несуть в собі велику силу, адже в сповіді людина звільняє себе від гріхів, якщо щиро кається, і звільняє себе від впливу зла. А в таїнстві причастя людина поєднується з самим Христом найтіснішим таким чином. Тому, якщо є можливість, налаштуйтесь, підготуйтесь, посповідайтесь, попричащайтеся і освятіть свої душі в нинішніх умовах. Також по завершенню богослужіння в храмах священниками читається молитва на освячення нового меду. Тим самим просимо, щоб Господь благословив ті продукти, які нам вдалося зібрати в цьому році, щоби з благословінням Божих нам їм на користь, на здоров'я споживати. Ще традиційно освячується зілля, там зазвичай цілющі трави, макові коржі, макова випічка. Ну, знову ж таки, це не маковей, як говорять люди, що свято Маковія, бо з маком все пов'язано. Це свято, яке говорить про пам'ять мучеників макавейських, про яких йдеться в Старому Завіті. Тобто те, що ми маємо традиційне освячення меду, освячення цілющих трав, освячення там макової випічки, це лише традиція, яка, в принципі, непогана. Але найважливіше – це наша духовна участь у цьому святі, розуміння того, на що пішов Христос, щоб змінити наше життя і допомогти нам протистояти злу. І сьогодні, як ніколи, в умовах цього свята теж на особистому, на власному рівні протистояти гріху, протистояти злу, боротися з ним всіма доступними способами. Хай Господь благословить всіх нас, хай Господь благословить нашу землю миром, благополуччям, щоб ми з вами знаходили в собі сили, знаходили ресурс, підтримували своїх військових захисників наших, молилися за них, щоб ми не опускали руки, продовжували йти вперед. Хай буде все у нас благополучно.